З якими труднощами ти зіткнулась?
Амбари, ангари, заводи.
Чи взагалі потрібен дизайнер?
Ні, ребята, перероблюйте.
Що зараз в тренді?
А ви коли замовляли, ви це обговорювали?
Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Light Hub. І сьогодні ми запросили до нас у гості засновницю студії Soul Space Ольгу Житнюк, де ми проговоримо з Ольгою про дизайн і не тільки. Оля, привіт! Розкажи нашим глядачам трішки про себе та як прийшла у дизайн.
Привіт. Ну, моя історія почалась з дитинства. Я багато їздила з батьками по Україні. І коли спостерігала якісь закинуті амбари, ангари, заводи, в мене чомусь завжди в уяві були помешкання з високими стелями, без оцих перегородок, тобто все те, що не було в той час у нас. Звісно, я стала дизайнером не одразу. Перша моя освіта економічна. Я пройшла такий довгий тернистий шлях, але я дуже рада, що не звернула з нього і все-таки дійшла до кінця. Працюю я в цій сфері з 2008 року. Розпочалось все з архітектурної компанії, де я працювала з архітектором, набиралася досвіду. І прийшов час, коли я зрозуміла, що все, я доросла до того, що маю свою думку, своє бачення проєктів. Тож було прийнято рішення піти та створити свою студію.
Чи було важко створювати свою студію? З якими труднощами ти зіткнулась на початку своєї кар'єри?
Ну, звісно, це брак досвіду. І були страхи, що щось не вийде. Особливо було важко, тому що ніхто мене з моїх рідних не підтримав. І всі казали, та дизайнер – це взагалі не професія, люди самі роблять ремонт, нащо воно тобі потрібно. І коли немає підтримки, навпаки, тебе цькують і кажуть, в тебе нічого не вийде, можливо, це завдяки моєму впертому характеру. Чим більше мені кажуть, що в тебе нічого не вийде, я йду на пролом, вперед. Тож досі займаюсь і я думаю, що успішно. Труднощі так, скажімо, якби був якийсь ментор, який взяв за руку і тобі розписав, що як робити, і показав кожен крок, то, мабуть, оцей довгий шлях він би був набагато коротшим.
Угу. Добре, і тут в мене таке питання, чи взагалі потрібен дизайнер, бо часто замовники кажуть, що вони самі впораються, навіщо потрібен дизайнер?
Ну, скажімо так, дизайнер насправді Можна без нього обійтись, але обійтись в яких проєктах? Якщо це якась квартирка маленька під здачу, там, де, як раніше, зробити, скажімо так, одну люстру зверху світильник, да, там три розетки, так, тут люди в цілому, які розуміються, хоча б якісь там елементарні речі можна зробити. Але якщо ми говоримо про великі проекти, великі квартири, там, де є багато зонування по освітленню, по іншим групам, звісно, без дизайнера зараз не обійтись, тому що дуже багато матеріалів, багато техніки, багато світильників, багато рішень, яких просто клієнт не знає. І було таке, що деякі замовники починали самі робити ремонт, зупинялись на етапі електрики, в них просто ступор, і вони звертались до мене в студію і говорять: от така ситуація, допоможіть. І ти приходиш і розумієш, там допомогти важко, там треба просто все з нуля переробляти, тому що не продумано взагалі нічого. Тому я думаю, що зараз без дизайнера <laughs> не обійтись.
А чи правильне ствердження, якщо дуже гарний сучасний дизайн, то це дуже дорого, як і сам ремонт, так і послуги дизайнера?
Ну, спірне питання насправді. Тут є нюанси, як і з дизайнерами, так і з ремонтом. Якщо говорити про якісний продуманий проект, то, звісно, краще обирати дизайнерів або студії, які вже мають досвід. Тому що, скажімо так, якщо це студенти, які лише закінчили інститут, це буде одна якість, вони багато не знають підводних цих каменів. Якщо це вже людина, яка зробила десятки, сотні там проєктів, це геть інший рівень. І, звісно, вартість послуг різна. Щодо ремонту та всіх складових, такі як оздоблювальні матеріали, те саме освітлення, меблі і так далі, тут варто розуміти і знати, на чому можна зекономити, на чому ні. Тому можна зробити крутий, якісний проект, ремонт, при цьому вкласти не всі гроші світу, як то кажуть, а втиснутись в бюджет, який є у замовника. Тобто одним з перших питань, коли до мене приходять люди, я запитую, який бюджет, на що ви розраховуєте?
А на чому найчастіше можна зекономити бюджет? Що можна купити дешевше?
Ну, як правило, це декоративні та оздоблювальні матеріали. Тобто, якщо говорити про інженерію, сантехніка, електрика, на цьому економити не можна, тому що все закладається, воно ховається, його потім не видно. Якщо щось там станеться, тобі треба рознести пів там квартири чи будинку, щоб це замінити. А такі речі, як, наприклад, підлогове покриття, Ті самі меблеві фасади, м'які меблі, які можна в цілому там покористуватись 5-6 років, викинути і замовити інше. Тобто на цьому можна зекономити.
Угу. Добре, а ще таке питання в мене виникло. Чи пам'ятаєш ти свій перший проєкт? Що це було?
Я не пам'ятаю свій перший проєкт в компанії, тому що це було дійсно давно, але я пам'ятаю свій перший проєкт вже своєї студії. Один з перших, який я запам'ятала. Була квартира досить велика в Комфорттауні. Це ще було на початку Комфорттауну. Це були дуже цікаві, круті замовники, і вони перші, які зробили все по проєкту. На той час, я навіть не пам'ятаю, який це був рік, але вони замовили дуже такий яскравий проєкт в біло-чорних кольорах. Тобто не було ні цього біжевенького, ніяких оцих таких теплих відтінків, які всі люблять. Там були акценти. І вони зробили повністю проєкт, от як я його намалювала. І досі ця квартира, вони в ній живуть, іноді я до них заїжджаю в гості.
У гості?
Виглядає навіть зараз дуже круто.
Олю, а поділись з нами, чи змінилась робота дизайнера до війни та під час війни? Які складнощі, мабуть, є у роботі?
Ну, звісно, все змінилось, так як наше життя кожного з нас. На рахунок роботи змінились проекти. Якщо ми говоримо про приватні будинки, то до війни це були будинки від 250 до там 360 квадратних метрів. Наразі люди обирають будинки 90, максимум 150 квадратних метрів. Якщо ми говоримо про квартири, на початку військового, на початку вторгнення це були лише проекти маленькі, тобто однокімнатні квартири. Люди, які переїжджали з інших регіонів і купували собі житло, їм необхідно було дуже швидко його зробити. Також я помітила тенденцію, що багато киян, які проживали в місті, вони продавали свої квартири і переїжджали за місто. Тобто там, де більш все-таки спокійніше, особливо це сім'ї та люди, у яких маленькі діти, вони змінили локацію проживання.
Добре, а який основний запит у клієнтів, коли вони до тебе приходять, які вони кажуть побажання? Якщо, наприклад, це квартира або будинок, що для них є пріоритетом?
Ну, квартири і будинки – це трошки різні історії. Якщо це квартири, основними запросами є це швидкість ремонту, тому що з відключеннями світла це спрогнозувати дуже важко, а зазвичай людям потрібно чим швидше в'їхати. Це запити на автономність, тобто ми ввели в проекти продумане автономне освітлення, яке буде перевмикатись автоматично, тобто не потрібно робити це вручну. Ну і, звісно, це бюджет. Тобто навіть люди, які мають кошти, вони розуміють, що наразі це не дуже є ефективним вкладати все, хоронити, <laughs> як то кажуть, все в ремонт, тому якість, бюджет, швидкість. Якщо це будинки, як правило, це люди, вже яких є своє житло, вони не поспішають, вони знаходяться за містом, вони не поспішають робити ремонт, але все-таки віддають перевагу якості.
Добре, а були замовники, яким ти відмовляла, з якими ти після першої або другої зустрічі припиняла співпрацю?
Так, були для мене це замовники наразі з дуже маленькою площею квартири, це, як правило, однокімнатні квартири, і це замовники, які в спілкуванні навіть по телефону починають питати за якісь знижки максимальні, за розтермінування в оплаті проекту і так далі. Я розумію, що це вже не мій замовник, і зараз в мене взагалі етап переходу від житла до комерції, тобто комерційні проекти набагато цікавіші, тому що там я можу проявити себе, а не лише зробити те, що хоче замовник. Тому зараз в цілому багато таких, кому я відмовляю.
А який тип клієнтів самий вибагливий і складний для тебе в роботі, навіть якщо ти починаєш працювати з клієнтами?
Ну, вибагливий клієнт і складний – це абсолютно різні клієнти. Вибагливий клієнт – це окей, тому що коли людина платить гроші, вона хоче отримати якість, і це нормально. Тобто я як клієнт така сама в усьому іншому. А от складні клієнти для мене – це люди, які не можуть вирішити, що вони хочуть. Тобто ми робимо декілька варіантів, і це прям не декілька, це може бути 10 варіантів. І от цей проект розтягується просто надовго. Тобто, якщо зазвичай проект займає місяць, ну максимум два, в залежності від площі, то є клієнти, які розтягують на півроку, а то й більше, тому що вони не можуть вирішити, що саме вони хочуть. З такими клієнтами складно, тому що коли ти вже навіть здаєш весь проект, проходить тиждень, вони приходять такі, а ми там побачили щось нове, от ми вирішили змінити. І вони думають, що це дуже легко. Але насправді, змінюючи якийсь елемент освітлення чи якусь деталь в меблях, воно за собою тягне дуже багато. Тобто це треба переробляти весь проект. І це знов-таки час, додаткові кошти і так далі. Такі клієнти, вони важкі.
І як працювати з такими клієнтами, або як зробити так, щоб було таких менше, або менше правок потім було?
Особиста порада <laughs> для дизайнерів, мабуть, які тільки починають роботу.
Ну тут як зробити, тут два варіанти. Або просто ти кажеш, що кожна додаткова правка має свій цінник і називаєш високу ціну. Тоді перед тим, як вносити правки, вони вдома там 10 разів подумають і вже вирішать. Або ж просто інтуїтивно якось відчувати, твій це клієнт чи не твій. Або вчитись направляти, тобто іноді буває таке, що клієнта просто треба направити. Якщо він не може вирішити, що йому подобається, треба з технічної точки зору розкласти плюси і мінуси одного другого варіанту і сказати, наприклад, що в вашому випадку це просто не підходить, або воно буде якби мати мінусів більше, ніж плюсів.
Так, а з точки зору дизайну, що зараз взагалі в тренді, що модно і що взагалі зараз вже мовітон і краще так не робити у своєму інтер'єрі?
Тренд. Дуже люблю це слово. Взагалі, я ненавиджу тренди. Я схиляюсь до думки, що бути однією вівцею зі стада і бігти за трендами – це є моветон. Ну, це для мене. Мій підхід до проєктів, в першу чергу, кожне житло, воно як печера. Це місце, куди людина, власник житла, повинен прийти після тяжкого робочого дня, сховатися, якщо йому необхідно, від усього світу, відпочити, підзарядитись, щоб жити те прекрасне життя далі. І, скажімо так, якщо цей замовник каже, що я люблю там золоті багети, і йому з ними комфортно, то окей, просто в ці золоті багети треба вписати все інше, щоб воно не мало перегрузу. Я схиляюсь до такого. Тому що тренди, були в мене замовники, які хотіли все зробити по трендам, ми зробили і почали ремонт, і все-таки приходить дружина замовника і каже, ні, я не можу. Я зрозуміла, що я там не зможу жити. І ми просто переробляли проект. Тому кожному замовнику, коли мене питають про тренди, що зараз в моді, я кажу, є такі-такі тренди, але ви подумайте, що подобається вам. Тому що вам жити в цьому просторі тільки вам.
Да, а буває таке, що замовники кажуть, що їм подобається, а потім, як очікування і реальність, буває таке в інтер'єрі.
Таке буває, що, наприклад, присилають якісь там картинки з Пінтересту, з того, з того, кажуть, подобається. Але кожне приміщення, кожне помешкання – це індивідум. Да? І те, що, наприклад, подобається на великій площі, а квартирка при цьому маленька. Ти його туди якби реалізуєш, а воно взагалі виглядає ніяк. І ну, для чого взагалі робиться проект, візуалки і так далі. Тому що замовник може подивитись те, наприклад, про що він мріяв і дивився в Пінтересті, він побачив в своєму помешканні і розуміє, що так, ця стіна замала, цей простір замалий для цього, і воно ну, взагалі не підходить. Тому ми шукаємо інші рішення.
Добре, а щодо вартості, взагалі, яка зараз на ринку середня вартість за квадратний метр за дизайн?
Ну, вартість – це теж така штука. Вартість і досвід, я скажу так. Якщо це початківці, дизайнери, вартість може стартувати зараз від 10-12 доларів, але треба пошукати. Максимальна вартість, ну, ту, яку я знаю, 150 доларів квадратний метр. В середньому це десь 30-40 доларів квадратний метр. Ну, це більшість, хто працює.
Угу. А що це входить у цю вартість?
Зазвичай, якщо говориться про вартість, це повний пакет послуг. Сюди входить розробка планувань, всі технічні креслення, візуалізація декілька варіантів, підбір меблів, матеріалів, контакти, де все це купити, іноді входить супровід.
Добре. Ну і, звичайно, про освітлення також не можу не запитати. Взагалі, які ти віддаєш переваги по освітленню у своїх проєктах, що зараз, знову ж таки, не тренд, але більш популярне, що ти використовуєш?
Я дуже люблю зонувати. Зонувати все меблями, освітленням. Освітлення для мене – це найголовніший інструмент, який задає просто атмосферу приміщення. За рахунок різних типів освітлення можна робити приміщення абсолютно різним для різних направлень. Тобто це може бути гучна вечірка, це може бути тихий відпочинок і так далі. Я взагалі противник однієї люстри в кімнаті. Ну, це може бути не одна, дві, три, наприклад, світильника, але які не підсвічують зони. Тобто вони хаотично розташовані і взагалі не мають ніякого сенсу. Люблю використовувати приховані підсвітки, дуже люблю трекові системи, точкові, якими можна саме зонувати. Люстри використовую навіть в останніх проєктах рідко, але це як такий акцент виділити от якусь зону, яка буде брати взагалі на себе увагу, як елемент декору. Все інше освітлення, воно для мене технічне, яке просто задає настрій.
Ну, а якщо ми говоримо про трекові системи, в чому їх перевага і чому саме ти їх полюбляєш?
Ну, моя любов до трекових систем, найперше, це те, що можна змінювати самі світильники.
Тобто світильники ж теж можуть бути, да, розсіяне світло, направлене і так далі. Навіть якщо ви там зробили трекову систему недалеко від стіни, а потім через якийсь час повісили туди картини, можна просто вийняти там розсіяне світло, поставити направлений світильник, і у вас вже буде геть інше. Тобто не треба додаткових якихось маніпуляцій з електрикою, не треба штробити стіни. Вони дуже полегшують життя. Тобто ти зробив один раз і далі ти можеш вже під настрій змінювати все це.
Так, а як замовники відносяться до освітлення і, в принципі, до вартості? Чи бувало таке, що спочатку вони бачили, що це дуже дорого, а потім, коли вони розуміють сам функціонал, наприклад, магнітної системи, вони змінювали своє рішення?
В мене були випадки, коли ми малювали проект на візуалці, і в мене там багато треків, точкові світильники, підсвітки. І так як це замовники, які в мене вже четверту квартиру замовляють, вони розуміють вартість всього цього. Вони мені кажуть: Оля, ні, давай приберемо, оце приберемо, оце приберемо. І, ну, тому що там буде просто дуже дорого. Я говорю, ну добре, ми робимо ще візуалки, прибираємо все, що вона сказала. Вона дивиться, каже, ні, повертаємо. Тому що воно вже не має того вигляду. Тобто освітлення, воно реально це як ота обертка, да, в конфетки, яка надає от стилю помешканню. Зазвичай ті, які економлять на освітленні, це квартири під здачу. І то є замовники, які все одно додавали по мінімуму якісь підсвітки приховані, додавали треки, тобто це все одно не якась лампочка Ілліча.
А з точки зору взагалі освітлення, дизайнер сам розраховує, скільки чого потрібно, чи вони підбирають партнерів, з ким працюють, і вже вони основну головну задачу при розміщенні освітлення, освітленості взагалом допомагають це робити.
Ну, тут є два шляхи. Скажімо так, коли в мене ще було досвіду небагато, я зверталась, щоб мені допомагали з цим, прорахувати, скільки освітлення, чого вистачає, чи не вистачає. Наразі, в цілому, я зазвичай роблю проєкт освітлення сама зі своєю командою. Потім вже, коли ми реалізуємо проєкт, я передаю партнерам, і там просто, ну, які можуть бути нюанси, це підбір по світлу, або може десь якийсь світильник, якщо це трековий, скажуть, що там треба не 5, а 3, чи навпаки. Тобто такі коригування можуть бути. Були, до речі, 1,5 роки тому замовники, які самі вирішили займатися цим. Вони взяли мій проєкт, вони пішли до моїх партнерів і вже напряму спілкувались і прораховували, чи вистачає скрізь світла. Тобто кожен замовник дуже по-різному себе може поводити. Але, звісно, Я люблю партнерів за те, що можна з себе скинути груз і просто так відвести свого клієнта, сісти собі, пить каву і нічого не робити, поки там партнери кружать <laughs> замовників.
Добре, якраз заговорили за партнерів. Які критерії відбору партнерів і з ким ти працюєш, що для тебе важливо?
В партнерах, ну, по-перше, важлива комунікація. Це як швидко виходять на зв'язок, відповідають, дають якісь прорахунки. Друге, що немаловажно, як спілкуються з моїм замовником, якщо мене немає поруч. Те, що ми з тобою говорили, клієнти бувають складні, бувають вибагливі, хтось хоче більше уваги до себе, хтось хоче навпаки, щоб їм розказали більше технічну сторону. Від цього теж дуже залежить, тому що були в мене випадки, слава Богу, давно, коли просто мені замовник телефонував і говорить, саме з цими компаніями я не хочу працювати, бо щось там не зійшлося. Ну і ще важливо це, щоб після наданих послуг все одно лишалися на зв'язку. Тобто, якщо там через півроку, рік виникає якесь питання у замовників, що вони можуть звернутися, наприклад, до вас, да, і ви скажете, так, ми допоможемо, ми вирішимо там якусь проблему, яка виникла. Щоб не, скажімо так, не продати щось і не кинути в чорний список, не внести цих <laughs> замовників. Ну, це найважливіші критерії в роботі з партнерами.
А саме асортимент, наявність, як взагалі реагують клієнти, якщо потрібно почекати, чи важливо, щоб було, ну, як то зазвичай буває на вчора, ось ці моменти важливі чи ні?
Тут теж дуже по-різному. Скажімо так, зараз клієнти готові чекати. Наприклад, в довоєнний час були такі, що ні. Вони спрацювали лише з тими, в кого є в наявності. Зараз, виходячи з наших реалій, всі розуміють, що, можливо, треба буде чекати, тому я всім раджу заздалегідь, як тільки ми починаємо ремонт, вже йти там закуповувати ту саму плитку, сантехніку, те саме по світлу, тому що ми всі розуміємо, що все це не лежить на складах. Реагують нормально на це. Ну, на рахунок якості, якість, ми про це вже обговорювали, якість на першому місці скрізь.
І які, звичайно ж, редфлеги, коли точно ні, ні за що не будеш співпрацювати з партнером?
Ну, як правило, да, в мене є партнери, з якими я давно співпрацюю, і постійно хтось хоче бути партнером. З ким не співпрацюю? Це якщо я даю, наприклад, якийсь проєкт на прорахунок, і мені відписують на моє смс там, чи на дзвінок, передзвонюють через 3-4 дні і кажуть, о, да, ми вам прорахуємо. Кажу, ні, мені вже не потрібно. Сенс прораховувати і чекати ще прорахунок тиждень.
Тобто людина, яка любить те, чим вона займається, яка відповідальна за свої послуги, за товар, це людина, яка постійно на зв'язку, ну, скажімо так, не зрозуміло, не у вихідні дні, але якщо ти телефонуєш і, наприклад, тобі не відповіли, то там за годину-дві максимум тебе набирають, і ви вже в конекті, і ви вже щось вирішуєте. Тому люди, які не живуть своєю справою, ні, я з ними не співпрацюю.
Да, були якісь неприємні ситуації і компанії, які гарно вийшли з цієї ситуації, а які назавжди в твоєму блеклисті залишилися?
Звісно, такі історії були. Ті, які вийшли з ситуації, це, до речі, була теж компанія по світлу, це було давно. Вони теж якби були по трековим системам. І вийшло так, що вони напряму спілкувалися з моїм клієнтом і вислали їм, якби все там обговорили, обдивились, але я вже в цьому була не присутня, тому що клієнт хотів сам в цьому розібратись. Їм прислали всі ці світильники, трекові системи і так далі, все встановили. І тут мене клієнт набирає і каже: Оля, а що ж таке? Я замовляв там 3000 К, а мені прислали 4. Я говорю, а ви коли замовляли, ви це обговорювали, прописували? Тому що в проєкті у вас іде, прописано 4000 К. Кажу, мене ж не було при замовленні. Замовник злий. Я набираю цих своїх партнерів, кажу так і так, а вони теж чекали це освітлення і вирішили це питання, там навіть, щоб задобрити клієнта, замовника, хоча це його якби був факап, зробили знижку, і я з ними співпрацювала. Це було ще до війни, потім вони пішли з ринку. А на рахунок тих, з ким не працюю, таких більшість було. Якщо чесно, я намагаюся такі історії забути, тому що вони, хранить їх в пам'яті, як то кажуть, немає сенсу.
Добре, і на завершення, які декілька порад як для замовників, які вагаються, чи потрібен дизайнер, чи ні, як і для починаючих дизайнерів, на що саме варто звернути їх увагу.
Ну, для замовників. Я завжди кажу так, кожен повинен займатися своєю справою. Якщо люди цінують себе, свій час і свої гроші, вони, звісно, звертаються до дизайнера, кажуть, я хочу отримати то-то, то-то, я за це готовий заплатити, а в цей час я або живу своє прекрасне життя і працюю, або відпочиваю, там вже неважливо. У мене були замовники, які давали ключі і кажуть, все, я хочу зайти, навіть коли в мене будуть зубні щітки там. Окей. Люди, які не цінують себе, або в яких, мабуть, багато часу в житті, вони займаються цим самі. Я зі своєї точки зору скажу так, я навіть собі Роблю проекти квартир, ну, коли я переїжджаю, да, і роблю наступний ремонт, я повністю собі роблю дизайн-проект. Хоча я цим живу і в цілому я б могла його не робити. Але я знаю, якщо немає дизайн-проекту, якщо десь якийсь електрик провтикає ту розетку, яка не намальована в проєкті, то я йому нічого не докажу. Те, що я скажу, що я ходила, тикала пальчиками десь там, він скаже, та ні, такого не було. А так, є проєкт. Якщо хтось щось не так робить, ти просто приходиш і кажеш, ні, ребята, перероблюйте. Ну, знов таки скорочується час на підбір матеріалів, на всі ці партнерські послуги, тому що я все вже підбираю, даю, і людина взагалі не париться про те, де його шукати і що робити, і як тим більше це все поєднати. Для дизайнерів порада яка? Якщо це справа життя, якщо ви цим живете, йдіть вперед, не зупиняйтесь ні перед якими труднощами, якщо це ваше. А якщо це не ваше, то краще, як то кажуть, звільнити місце для іншої зірки.
Ось така у нас видалась розмова. Оля, дякую тобі за відверті відповіді. Сподіваюсь, вам також сподобалось, тому пишіть ваші коментарі під цим відео та до зустрічі у нових випусках.